До цього місця Бог нам допоміг. По милості Його ми ще не зникли. Він до сьогодні кожного беріг, сприймати, як належне, ми вже звикли. Та день новий дарунок від Творця, Його любов нас через біль проводить, велінням Божим стукають серця, і це від Нього вища нагорода. Збираємо плодими восени, що сіяли. Приходиться тежати, а те, що будем чути крик війни, хіба подібне щось могли ми знати, хіба про це би думалось комусь, хіба таке могли ми уявити. На нашу долю випало чомусь серед біди і небезпеки жити, і бачити те кровопролиття, з народом переносити страждання. У Бога є надійне укриття. Коли зловісне чути завивання, Господь нас рясно всім благословив. Є добрий хліб, і до хліба так багато, голодним нікого не лишив, дозволив урожай рясний зібрати. До цього дня у спокої жили, від вибухів не бігли у підвали, спокійно засинати ми могли, без пострілів світанки зустрічали, проводили в молитвах стільки діб. А нині небу дякувати можем. З благовінням думаєм про хліб, його ділити це дарунок Божий. А хтось до голоду за крок очима бачив спалену пшеницю. Тримав він обгорілий колосок, і думалось: а може, це все сниться? Ми цілі, ми здорові, ми живі. Здається, що нема причин для страху, та вибухи знов чути десь нові. Здригається з Херсоном волноваха, хтось бучі рідну маму поховав, хтось тата досі в Харкові шукає, могилою весь Маріуполь став. Ще назва є, а міста вже немає, в полон забрав невинних азосталь, чий син ще фронту лінію тримає, і біженцем хтось вже поїхав даль. Мирають люди. Смерть не вибирає. Ми не пили страждання, чашу ту хоч і тривають по сусідству битви. Давайте будемо вдячними Христу. Не припиняйте за наш край молитви. Куточок наш від, від горя Бог зберіг, йому хвала. Він чув про що благали, молиться за правителі усіх, щоб мудрі рішення лиш тільки приймали. Цінуймо те, що нам дає Господь, і дякувати не переставаймо, що береже від злого душу і тіло. Сьогодні славу всі йому віддаймо, Хай хліб лежить.